Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Дякую вам, що заходите і готуєте по моїм рецептам. А сьогодні я хотіла б разом з вами приготувати рибу хек, але не просто, а в смачному маринаді. І на дно форми ми ще покладемо картопельку. Зараз ми приготуємо соус і, напевно, залишимо рибку нашу в цьому соусі маринуватися на цілу ніч. Ось я вже виложила сметанку, десь сто грам. Так? Трішки додамо майонезу, ну, десь столова ложка. Так, присолимо трішки, додамо гірчицю французьку, десь півтори ложечки чайної, перець. Я так обережно його поклала, тому що буде ще приправа до риби. Так, приправа до риби. Так, паприки додамо. А також ми ще додамо сюди соєвий соус. Ну так, десь грам п'ятдесят. Достатньо. Так, зараз ми розмішаємо це все. Додамо чесничок, десь два-три зубочки через прес. Отак. Я так думаю, соєвого соусу ще трішки додамо. Так. Так, соус розмішали, він уже у нас готовий соус. І будемо зараз додавати його до рибки. Так, викладаємо.
Рибку, звичайно ж, почистити, викинути кишки, хорошо промити її і потім замаринувати нашим підготовленим соусом. Соус це дуже він смачний, він таку смакоту придає рибці. Та ще ми її будемо потім запікати в духовочці. М-м-м, смакота. Так, перемішаємо нашу рибку, щоб вона повністю була в маринаді. Так, ось так, перемішали. І зараз накриємо кришечку і дамо час, щоб вона промаринувалася. Смажимо цибульку з морквою до нашої рибки. Вона буде слугувати як овочева подушка. І так, приготували форму для запікання рибки. Але я так вирішила, для того, щоб був повноцінний обід, ми на дно цієї форми зараз покладемо картопельку. Картопельку я посипала приправою для картоплі. Трішки так. Так, викладаємо картоплю. Ось так порізала її, як картопля по-селянськи. Так, тепер наша засмажка, цибулька і морква. Так, оце в нас така буде подушечка для нашої рибки.
І буде нам чим пообідати. Так, викладаємо рибку. Рибка в нас маринувалася цілу ніч. Так, так. Викладаємо соус, який залишився, на рибку. І зараз підготуємо пергамент, щоб накрити. Так, пергамент я намочила. Зараз ми накриємо нашу рибку. І зараз ставимо в духовочку десь на температуру сто вісімдесят градусів. І буде воно запікатися сорок-сорок п'ять хвилин. Чекаємо. Рибка наша вже готова, вийняла я з духовочки, вже і картопелька приготувалася. Так що можна вже смакувати. Зараз я покладу в тарілочку і подивимося, як у нас тушилася рибка. Так, подивимося. Ось картопелька, вже м'якенька, стушена вона. Тепер подивимося, яка буде рибка. Ох, дивіться, яка вона. Як гарно розкривається, відстає від кісточки. Дуже хороша рибка така. От.
Так що готуйте, раджу вам приготувати по цьому рецепту, дуже смачно виходить. І на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!